Дуже часто власники бізнесу, а також керівники відділу продажів під час пошуку менеджерів продажів в свою команду вважають, що їм потрібні лише кандидати з максимально релевантним досвідом, тобто ті кандидати, які працювали саме в цій сфері діяльності. Таким чином, вони наче швидше зможуть а, увійти у всі процеси, пройти онбординг та показати вищі результати, ніж інші кандидати. Однак досвід показує, що ситуація далеко не така. Насправді, часто ситуація кардинально інша. Саме тому моя порада – це прописати якісну поетапну програму адаптації, яка буде у вас розписана по дням, з конкретними задачами, інструментами, матеріалами, які має вивчити стажист, а також з проміжними тестуваннями для того, щоб швидко оцінити рівень знань по пройденим матеріалам. Таким чином, ви значно розширите воронку пошуку, ви не будете себе обмежувати географією, ви швидше закриєте цю вакансію і, крім того, ви значно знизите залученість саме вашу у процес адаптації та атестації.